Пусть думают, что мы спортсмены.
Гіподинамія, тобто знижена рухова активність, теж негативно впливає на формування і роботу опорно-рухового апарату, серцево-судинної, ендокринної, імунної та інших систем, а тому є небезпечною, особливо в дитячому віці. Гіподинамія – це порушення функцій організму через обмеження рухової активності. Життя сучасної людини стало більш комфортним і зручним, аніж раніше. Технічний прогрес помітно полегшив життя. Транспорт довозить до потрібного місця, побутова техніка все робить за людину. І організм більшу частину часу перебуває в спокої і починає втрачати свою рухливість. Гіподинамія – хвороба сучасної людини, основний чинник ризику, що негативно впливає на розвиток людини, тривалість її життя, життєві функції і загальний стан організму. Особливо страждає від гіподинамії серцево-судинна система, порушується робота серця, втрачається тонус судин, сповільнюється кровообіг тощо. Негативний вплив виявляється і на обміні речовин і енергії. Погіршується забезпечення клітин поживними речовинами і киснем. Порушуються процеси синтезу і розщеплення в клітинах також. Гіподинамія знижує фізичну і розумову працездатність, обмежує соціальну активність і пристосованість організму. Погіршується нервова регуляція діяльності м'язів, у якій беруть участь такі структури нервової системи, як кора головного мозку, що відповідає за умовно-рефлекторну рухову діяльність, мозочок, що регулює координацію рухів, спинний мозок, що містить нервові центри рефлексів, які здійснюють підтримання постави, ходіння, біг. Особливо небажаним є поєднання гіподинамії з надмірним нервово-психічним навантаженням, зловживання гаджетів і переїданням. Наслідком можуть стати найрізноманітніші захворювання, наприклад, ожиріння, атеросклероз, головний біль, погіршення зору, зниження імунітету тощо. Окрім того, гіподинамія має негативний вплив не тільки на фізичну, але й розумову працездатність, життєвий тонус, що в свою чергу обмежує соціальну активність, а також прагнення і волю людини протистояти труднощам. Гармонія тіла у поєднанні з духовністю, розумом і здоров'ям становить величезну цінність для людини. Розвинуте тіло і струнка постава привертають до себе увагу, відображені у численних культурних надбаннях людства.
Вы из какого общества, ребят?
Трудовые резервы.
А что, «Динамо» бежит?
Все бегут.